Днів.
100 днів, про 100 днів, про 100 днів.
Да, вистачить, скоро 100 днів вже будуть у президента.
Так ми вже 100 днів бачили в цій Верховній Раді, в цій коаліції новій, ми все вже бачили. Знаєте, бачили у Яценюка 100 днів, який плів вчора одне, сьогодні вже плете друге, і там одні істерики, і вибори.
Ну да, да.
Знову ж і вибори. Бачите, знову появилася сміливість щось заявити, навіть десь там поперек колії, там наскільки домовились. Той самий Ляшко, тільки в профіль.
Ну да.
Розвели підарів, назбирали. Чекайте. Чекайте від них порядку.
Давайте вже казати правильною мовою, підірастів. Тому що.
Тож так. Це літературно.
<laughs> Ну так.
Це літературно.
Ну так, але ж правильно літературною мовою треба казати.
Той хапає лела і бігає, чуєш? Переляк повний. Скільки, наскільки проплатили, настільки можна.
Педераст — это Чайковский, а это пидоры.
Колись сказав дідушка Ленін, на якого часто ці клоуни спираються, я розумію так, що вони їхні помилки і роблять.
Зрозумів.
Я маю надію, що цей народ не зробить помилок. Що ніхто не відміняв Гайдамаччини, Коліївщини, хай чекають. Хай чекають гості, бо так от воно довго не буде. Ці ігри, ігрища, ці от, ну це ж шабаш, це бо шабаш, от що зараз відбувається. То він закінчиться чимось прикольним таким. Тільки зовсім вже в другому форматі.
Маю надію. Хотілося б.
Ви маєте надію, а ми знаємо, що ми це зробимо.
Дуже-дуже.
Ще чуть-чуть.
Якщо щось, гукайте. Гукайте, прийму участь. Обов'язково.
Що от